Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні сімнадцяте листопада. Вирішив, напевно, в останній раз я заїхати в цей лісок, там, де я збирав білі гриби, і перевірити, ну, скажімо так, удостовіритися, чи всі я гриби зібрав, чи ні. Хто бачив минуле відео, десь ось тут я збирав білі гриби в кінці своєї прогулянки. І ось зайшов подивитися. Ось такий стоїть невеличкий. Ось такий стоїть, друзі, невеличкий, але білий грибок. Ну, такий собі по якості. Я маю на увазі, що тут тонка нога, шляпка гарна, тверда. А от, але не пузан, не пузан, як ті минулого разу. Так, ну нічого. Як для сімнадцятого листопада норм. Дві неділі до зими, а ми ще з вами збираємо білі гриби. Друзі, ви тільки вдумайтесь, дві неділі до зими. Просто жесть, там уже десь сніг літає в інших районах. Це зараз я збираю в Київській області, хто буде питати. А десь там е- в інших областях, туди ближче до Карпат, вже сніг. І у нас буде сніг через пару днів. Так що круто, що ми ще маємо змогу такі грибочки збирати. Друзі, я в шокі. Така відкрита місцина, дуби. Просто дуби стоять. В дубах, дивіться. В дубах що стоїть. Просто в дубах. Оба. Дивіться, який красень стоїть в дубах. От так от. От так от, друзі. сімнадцяте листопада. А вони ще стоять. А вони ще стоять. Я, чесно кажучи, в шоці. Просто в шоці. Я ще в такий період не пам'ятаю, щоб я збирав гриби. Якщо ви збирали, напишіть в коментарях, хто сімнадцятого листопада білі гриби збирає. Ай, ляпота. Це просто чудово. Пахне як ай. Таким запах мені грибним зимнім супом. <laughs> Друзі, дивіться, зайшов вже в березку. Зайшов в березку. А хто тут стоїть в березки? А хто тут у нас? А, білянчик у нас тут. Дивіться, який красивий. Білясик у нас тут стоїть. Ай, ляпота. Ай, ляпота. Що робиться на білому світі? В березки, бачите, ось березка така ріденька-ріденька. І він стоїть.
Під листям вкрився і стоїть. Так, це вже мені подобається. Це вже мені подобається. Давайте ще тут пошукаємо, походимо. А ну-ка, давайте глянемо. Друзі, дивіться, водичка ось. Водичка. І прямо біля водички, вон все. Тупік уже. Думаю, да йду подивлюсь, там болото з тої сторони. Якось може на рибалку прийду, бо там водойма здорова є, а тут таке болото. І ось дивлюсь. Трохи вже, звісно, його. Трохи вже, звичайно, його погризли. Але дивіться все рівно. Ось така краса. Ось така краса, друзі, дивіться, який, яка в нього товстенна нога. Товстенна нога. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Слизняки трохи погризли, але ми будемо догризати. Будемо догризати. Я вам скажу, цікава така місцинка. Тут треба подивитися уважно. Я думаю, що ми тут ще щось, може, знайдемо. Друзі, дивіться, підійшов прямо ось до болотця до цього. І ось що стоїть. Подивіться, що стоїть. Ой, йо-майо. Що це стоїть? Ви тільки гляньте. Це грибниця. Дивіться. Ух ти! Ух ти! Оце кабасик. Оце кабасик-жеребасик. Зараз я вам покажу ляпоту. Обалдієте. Так. Уважно дивимося. Уважно. А ну-ка, бачите гриба? Чи ні? Це, як знаєте, в тому анекдоті. Гриба нема. Ні, а він є. А ну-ка. А ось сьо. А ось сьо, хто це? А ось сьо, хто це стоїть, а? А хто це? А хто це, друзі? А це ж товариш Біляшок. А це ж товариш Біляшок стоїть. А? Як вам? сімнадцятого листопада. Отаку красу збирать. Це вам, друзі, не хухри-мухри. Так. Идем, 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 идем. Идем, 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 идем. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ось ще, бачите, ось дивіться, заховався. Хто це заховався? Ого. Слушай, дивись, тут вообще. Дивіться, який. Та ти шо? Це ми проводимо з вами ці зимні розкопки майже. А ну. Ого.
Ох ти ж, йошкін ти кот. Йошкін ти кот, дивіться, яка краса. Та ти що? Це просто якась казка, я не знаю. Фух, такий масивний, твердий. Три штучки в одному місці. Я вам казав, що треба покрутитися. Казав? Казав. Ось ми і покрутились. Ось ми, друзі, і покрутились. Так, це лайк сто відсотків за такі гриби. Так що прямо зараз натисніть, хто забуває. Бо це... Бо це ляпота. Фух. Аж адреналінчик виділився. Бледна поганочка стоїть. Собственною персоною. Перший індикатор, що можуть бути грибочки. Так, ну що, покрутимося. Бачите, все болотце, можна рибку ловити, напевно, карасика. Так, зараз треба тут уважно ще подивитися. Перейшов ось буквально, ну скільки тут? Метрів п'ятнадцять від цього місця, дивіться. Це я вже його листя з нього зняв. Бо думав, що ця, може, блідна поганка опять. Горбик стояв. А воно ні. А воно ось хто стоїть. Ух ти. Оце красун. Ну. Ого. Опа. Опа. Оце красун, дивіться, який. Молодесенький. Головне, друзі, що, що мене цей? Молоді гриби. Молоді. Ну це ви таке колись бачили чи ні? Щоб молоді гриби отакі от були сімнадцятого листопада. Це Київська область. Це вам не Херсон. Там чи Дніпропетровськ. Так що тут ще треба подивитися. Бачите, яка ляпота стоїть. На, біля болотця. Ай. Ох ти, дивіться, друзі, який красавець стоїть. Йо-моє, цього я не бачив. Та ти що? Дивись, який красавець стоїть. Ух ти! Оце ляпота. Оцього я не бачив, це знімаю в онлайні, вам дивіться. Ух ти, йошкін ти кот. Оце я, чесно кажучи, в шокі, друзі. Знімаю прямо вам в онлайні. Отаку красу. Дивіться, який він білюсінький он знизу. Під шапкою. Все біленьке. Та ти що?
Просто це пушка, ракета, я не знаю. Ну, красота. Буквально одна хвилинка вашої уваги. Часто мене питаєте в відео, в коментарях, і де можна придбати такі корзини, як ти носиш з собою. Так ось, хочу вам всім повідомити, хто ще не знає. Тобто, ці корзини продаю я особисто, це ручної роботи корзини. Я їх робив ще раніше до того, для того, вірніше, щоб робити такі, знаєте, як портфелі на шлейках і продавати їх такими наборами. Ось такого плану корзини. Це на тридцять п'ять літрів корзина, доволі таки велика. Оце теж на тридцять п'ять, це на тридцять п'ять, а це такі маленькі, як я собираю. Тобто це така корзинка, ось малесенька, як я собираю. Вона на двадцять літрів. В чому прикол цієї корзини, що вона зроблена з розщепленої лози, бачите? Оця от частина, оця, там де ви отак от за ручки берете, ось. І ця сторона, яка йде до, до ноги, вона, бачите, вона пряма. Тобто у вас, ну, грубо говоря, якщо вона була кругла, то у вас би постійно воно об ногу терлася, оця частина. Поняли, що я маю на увазі? Оця викупла, ви, випукла частина у вас терлася об ногу. А так, якщо вона пряма, то вона об ногу не треться. І вона дуже легенька. От таким от чином зроблені ручки. Дуже легесенька, то і з нею приємно ходить. І от під ці корзини я думав планувати тут робити шлейки. Ось з цієї сторони шлейка, з цієї сторони шлейка. І одіваєш на спину і пішов з піснею, як говориться. Особливо це для Карпат такий варіант, там де ти без машини і повинен багато грибів за собою нести. Тобто і ця легенька, і ця легенька. По ціні ця стоїть вісімсот п'ятдесят гривень. От, ця е, на тридцять п'ять літрів коштує тисячу гривень. Ось така доволі, я не знаю, як вам показати, щоб ви просто бачили розмір. Ну, вона мені ось що. Десь така от по, по коліну майже. Ну, не по коліну, чуть менше коліна. Тому, друзі, кому потрібні такі корзини, е, ну, кращих корзин я, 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 я не бачу. Звертайтеся, кому потрібно, ще трохи корзин є, там може штук тридцять. Е, відправимо по новій пошті, по Україні. Знайшов рядовку, подивіться, яка рядовка. Це просто, просто якась жесть, а не рядовка. Гляньте, який в неї розмір. А? Як білий гриб. Думаю, дивлюсь, горбок. Як білий грибок стоїть. Така запашна, а там он ще ціла куча. Думаю, вам включу камеру. Біля самої, все, бачите, все вода. Біля самої води.
Біля самої води ось такі рядовочки стоять. Це ж безподобний гриб, я вам скажу чесно. Ось дивіться, які красені. Ай, ляпота яка. Оба. Яка ляпота. І ось іще. Опа. Це просто, просто безподобний грибок. Дуже смачний. Я вам так скажу, що хто не пробував, треба обов'язково спробувати. Хто, друзі, не пробував, треба обов'язково скуштувати, бо це смачніший гриб, рядовка сіра, або ще її називають говорушка димчата, димчата сіра, чи рядовка димчата сіра. По-різному її називають. О. Ось такий грибочок. Пластинчатий гриб, бачите, знизу йдуть пластини. Біленькі всі остальні гриби ці благородні, майже всі трубчаті, а це пластинчатий. У неї дуже ярко виражений. Ох, в цього гриба дуже ярко виражений такий запах, смачний. Тобто він пахне ще смачніше, ніж білий гриб. Тобто набагато смачніше. Прям шикарний запах, ну нічим таким поганим не віддає. Одна смакота, знаєте, наче хочеться його сирого їсти. Типа як трюфель. Ах, клас. Друзі, дивіться, такі ось березки. Думаю, чагарники такі. Такі чагарники. Але дивіться, що в цих чагарниках. Його майже не видно, дивіться. Взагалі майже не видно. А ви тільки подивіться, що там стоїть. А-а-а. А ви тільки гляньте, що там стоїть. Ай. Як його брати? Ой. Ой. Так, а ну. Ого. Ого. О, ого. Ух. Дивіться, яка дирка від нього залишилася. Так. Та ти шо? Ну-ну-ну-ну-ну. Це просто... Та ну, я не знаю. Що вам сказати, друзі? Навіть і не знаю, що вам сказати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому, з цього приводу. Як вам такі грибочки збирати? Практично зимою, га? Клас. Така шапка в нього. Весь біленький, тверденький. Оце в таких чагарничках, бачите? Хто б міг подумати? Думаю, та зайду, перевірю. Я вон там що йшов по тому краю. А думаю, через ці чагарі виходив, як я його помітив? Непонятно. Ну, помітив, бачите? Красота. Така ось відкрита місцинка. І просто на відкритій місцинці А ви подивіться, хто стоїть. Ви тільки подивіться, хто тут стоїть. Ай. Ох ти. Просто клас. Ух. Красота яка. Безподобний грибик. Просто безподобний. Дивіться, яка в нього шапка. Ножка тверда. Такий увесистий кабанчик. Вон, бачите? Чистесенький. Весь грибик чистенький. Та ти що, ляпота. А це ще не все, друзі. Ходімо далі. Ходімо далі. Я зараз вам ще щось покажу. Зараз вам покажу щось ще. Тут у нас є в запасі ще одна красота. Так, а ну де він? А, ось сьо. Ось сьо, дивіться. Ось сьо він. Ух. Оце воно. Оце воно. Опа. Опа. А ну-ка. Та. Ляпота. Дивіться, яка в нього масивна шляпа. Ух ти. Така ножка, знаєте, ну він уже, я говорю, ночі сьогодні було нуль градусів, тому вони такі всі тверді, не червиві. Це сказка. Це просто, друзі, казка якась. Клас. Не можу я не любуватися такими грибочками, бачите, все. Відкрита місцинка. Дуби переважно все. Якісь. Хто б міг подумати, що в таку пору року, от в такій от місцинці, будуть чекати на мене ось такі от грибочки. Хто б міг подумати? А? Так. Ну що, у мене настрій піднявся. <laughs> Не знаю, як у вас, друзі, а у мене настрій піднявся. І такі гриби мене надихають йти далі і продовжувати пошук. Сьогодні небо хоч і пасмурне, але немає дощу. Це дуже добре. Бо минулий раз я ходив, був дощ. Спустився в низинку. Ось вода стоїть. Тут, бачите? Думаю, подивлюсь. Надо ж дивитися. І ось такий стоїть кабанчик. А, ні, він ні, нормальний. Підберезовик трохи, трохи поїжений, але твердий. Я думав, що поганий, тверденький. Можна, в принципі, забрати. Берем. Тут я колись знаходив білячки, і тут, вон, бачите, виріс знову. Так, ну туди зараз підемо, побачимо, що там. Думав, здалеку білий.
Рядовка. Дивіться, яка рядовочка, друзі. Ай, ляпота товстонога. Думаю, трохи візьму. Пожарю з білячками. Ух ти, диви, які красавці. Які красавці, а? Молоденька ось. Росте. Так, а там от ходімо ще покажу, дивіться ось. А що у нас тут? Рядовки дуже багато, але <clears throat> мені її багато не треба. Її хорошо жарить. О, так, щоб зараз нажарить і з'їсти. Опа. Красотка яка. Дивіться, яка красоточка. Безподобний грибок в жареному виді. Типа рижика. Так, а ось який ще грибочок стоїть, що тут під грибочками. Це теж рядовочка ось одна. Ось друга. Так. Ну, це якраз мені до біляшиків будуть рядовочки ще. Ось ще. Візьмемо трошки. І зажаримо таку смакоту. Ух. Буде у нас сьогодні смакота з картопелькою. Підсмажена з цибулькою. Вони так аж хрумкотять. Такі грибики. Ще, напевно, ось ці красотки заберу. А, як вони пахнуть, як вони пахнуть. Дивіться ось скільки їх. І щоб ви тільки знали, як вони пахнуть. Це щось, щось безподобне. О, чистенько. Так, оці заберу і все. Хватить мені. Хватить мені. Пожарить. Ух ти, ну просто не можу удержатися. Такі товсті ноги у них. Красотка яка. Так. Нормально. Нормально. Ви просто подивіться на це диво. По-іншому я назвати не можу. Ви просто подивіться на це диво. Ай. Ай. Ого, тут ще не, не один. Стой. Дивіться. Та ти шо? Та ти шо? Ух. Ух ти. Ух ти, друзі.
Раз. Опа. Два. Ідемо далі. Дивіться, які красавці. Просто. Просто безподобні. Так, тут нема більше? Немає. Берем. Ідемо далі, дивіться. А ось ще. А ось ще. Ай. Опа. Опа. Та ти що? Оце так знахідка. Оце так знахідочка, друзі. Я вже й не очікував. А воно, бачите, що? А воно, бачите, що робиться? Пожалуйста, в дубочках. В дубочках. Фух, ну слухайте, це просто диво, я вам скажу чесно. Це реально красота. Бачите, як вони групками ростуть. Красота. Так, ну що? Продовжуємо наш пошук. Хе-хе. Оце ляпота. Хто б міг подумати, я вже й не очікував. Так, ну поки що не бачу. Але треба тут гарно перевірити цю місцевість. Там, де три, там може бути ще три. Клас. Ідеальний. Просто ідеальний. Навіть його шкода чистити такого грибочка. Друзі, я як завжди іду вже на вихід. <laughs> З вами попрощався, як минулого разу. І мені знову підфартило. Ну не можу не показати. Не можу. Нічого не передвіщало біди. Така собі, казалось би, бачите, невзрачна місцевість. Але, але, я відчував, що тут щось може бути. Я відчував. Дивіться, який пасажир стоїть. Ай. Ай-ля-ля. Опа, це так ліс мене проводжає. Оп. Це так ліс мене проводжає. Дякую тобі, лісочок. Ти мені сьогодні, звісно, виручив мене капітально. Велике тобі дякую.
Ах, так, ну на цьому, напевно, все вже. А якщо ще вдруг щось знайду, то включимося знову. Друзі, думаю, піду далі. Так, ну вже йду на вихід, як кажуть. І що ж, знову, знову не відпускає мене ліс. Знову не відпускає мене ліс. Ну на це, на цей раз уже підберезовик, але дивіться, який він хороший. Такий осінній, твердий, твердий підберезовичок. Ось так от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Коротше, більше двох десятків. Більше двох десятків грибів. Дивіться, які красиві. І все отдельно рядовочку положив. Сказка. Сказка.
Напевно, це моя остання вилазка за е, білими грибами в цьому році. По білим закриваю сезон. І так, я дуже вдячний цьому лісу, що він мені подарував таку насолоду. Е, ще хочу поїхати за опеньками, може раз, може два. І, в принципі, будемо зустрічати зиму. Там буде зимня рибалка, якщо доживемо, звичайно. От. Ну, якось так. Я задоволений як слон. Якщо ви теж, ставте пальці вверх. Хто на канал не підписан, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб знати, коли починаються гриби, в якому лісі, ну і так далі. Ну все, з вами був Yevhenii Lahutkin. Всім дякую за увагу і до зустрічі.